Коли ми запитали наших спортсменів, що для них красива жінка, вони відповіли: «Пред женской красотой мы все бессильны стали. Она сильней огня, любви, богов и стали». Отже, запрошуємо вас на світський раут від клубу «Primavera», на якому вшановували учасників та переможниць конкурсу «Ти зірка». Жіночий клуб «Primavera», організатори регіонального проєкту «Ти зірка», вирішили, що тисячі жінок повинні побачити, наскільки вони прекрасні. Тому запропонували їм участь у конкурсі, який передбачав фотосесію з професійним макіяжем від Мері Кей, різні послуги клубу та нагородження переможців, яке відбулося у культурному центрі «Опера». Я та моя юна співведуча Безпалова Олександра теж побували на цьому святі краси.
Зараз ми знаходимося на конкурсі "Ти зірка". Для мене зірка — це наче маленький діамант. І сьогодні вони всі зібралися разом.
Усі учасниці конкурсу отримали ексклюзивні номінації та приємні подарунки від партнерів проекту. Жіночого клубу «Primavera», від торгівельної марки «Лібрета Джероніма», модельної агенції «Дніпр Моделс» та інших. Перемогли усі, але виявилися лідери за даним СМС-голосуванням. У програмі вечора було багато яскравих моментів. Модний показ від торгівельної марки «Лібрета Джеронімо», танцювальні номери та виступи дітей. Вони також приймали участь у конкурсі та отримали чудові подарунки від репетиційного центру «Логос».
Настя, тобі сподобалось приймати участь у цьому конкурсі?
Да, мне понравилось.
Хто за тебе вболівав?
Друзья, мама, папа, дедушка, бабушка.
Зацікавили жінок і нова колекція від торгівельної марки «Чарівні хутра», генерального партнера конкурсу «Ти зірка». Що нового, що цікавого пропонують нам чарівні хутра на новий зимовий сезон 2010 року?
Каждый год меховая компания «Чарівні хутра» готовит к новому сезону новую коллекцию. Этот год не исключение. Новая коллекция сезона 2010, она очень уникальна. Не только потому, что мы используем в ней все мировые тенденции, но и потому, что она направлена прямо в сердце женщины. Женщина коллекции, она красива и умна, она успешна и слишком темпераментна и энергична, чтобы мерзнуть. Но самое главное, она любима. Дорогие мужчины, любите своих женщин, дарите им меха. А компания «Чарівні хутра» с удовольствием вам поможет в этом.
Крім того, чарівні хутра презентували головний приз конкурсу – норкове манто, розіграш якого став кульмінаційним моментом свята. Манто вдягли на плечі ті, що посміхнулася вдача.
Я вас вітаю. Чи очікували ви на такий подарунок?
Если честно <laughs> сказать, то немножко нет. Это настолько неожиданно. Но каждая девушка мечтает получить такой подарок. Особенно меха. <laughs> То есть это было просто невероятно.
Ти зірка. Ця формула краси лунала протягом свята. І це тільки початок.
Як вам спало на думку створити такий чудовий конкурс?
Вы знаете, к нам в женский клуб «Primavera» каждый день приходит множество женщин. И я считаю, что любая женщина, независимо от возраста, роста и объема талии, она красива и она достойна самого лучшего. И этим конкурсом мы хотели показать, что все вы действительно звезды, дорогие женщины. Вы достойны признания, вы достойны подарков, достойны самого лучшего. И я приглашаю всех желающих для участия во втором сезоне конкурса «Ти зірка».
Мы очень счастливы, потому что от нас уходят счастливые женщины. Мы им подобрали их индивидуальный образ, мы сделали их счастливыми, красивыми, и они хотят так выглядеть всегда.
Мы помогли каждой женщине, и они были довольны и благодарны нам. Это самое главное для нас, как организаторов.
Жіночий клуб «Primavera» вдячний усім партнерам, які підтримали проект, та особливо центру «Два серця» і журналу «Міленіум». Конкурс «Ти зірка» триває далі.